Осколкове поранення в хребет і осколок застряг в діафрагмі. Ну, видалили ліву нирку селезінку, зломаний хребет, легеня пошкоджена, ребра, діафрагма. Після того лікування, реабілітація, друга група інвалідності.
Колишній тероборонівець Тарас Стефанишин після поранення звільнився зі служби. Тепер він займається виготовленням дронів «Камікадзе», а ще працює у відділі постачання на підприємстві, що виготовляє автобуси та сидіння до всіх видів транспорту.
Працюю зазвичай за комп'ютером, тобто робота заключається в пошуку постачальників. Ну, тобто, грубо кажучи, де дешевше, де якісніше, де швидше, щоб доставили.
Наразі на виробництві працює понад півсотні людей, та через війну працівників бракує. Тож тут готові надавати роботу випускникам коледжів і людям з інвалідністю. За працевлаштованого такого робітника компанія вже отримала відшкодування від держави у понад 70 тисяч гривень, каже директорка підприємства Анна Шевців.
Відшкодування вплинуло для нас економічно позитивно, оскільки ми змогли закупити хороший комп'ютер. І зараз ми нашого постачальника, нашого працівника не лише у відділі постачання він працевлаштований, а ми його вчимо технічної освіти і конструкторської освіти. Відповідно, він показує дуже гарні результати, і в майбутньому, ми надіємося, будемо мати ще одного технолога, конструктора.
Програма відшкодування витрат за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю діє від серпня. За цей час на Львівщині за цією програмою працевлаштували 42 людини, каже заступниця директора обласного центру зайнятості Оксана Іванчук.
Ця програма поширюється у випадку працевлаштування осіб з інвалідністю першої та другої групи і надає можливість роботодавцям компенсувати витрати по створенню робочих місць 106 тисяч гривень у випадку, якщо це особа з інвалідністю першої групи, і 71 тисячу у випадку, якщо це особа з інвалідністю другої групи.
Щоб стати учасником програми, роботодавцям потрібно звернутися до центру зайнятості впродовж 90 днів з моменту працевлаштування людини з інвалідністю. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.